Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Усе навколо затихає. Є лише ти і твоє дихання. Ми роздаємо свою енергію іншим. Ми дбаємо, поспішаємо, вирішуємо, підтримуємо, хвилюємось. Частина нашої сили залишається у спогадах, словах, у роботі, у стресі. Сьогодні цю роздану енергію ми повернемо тобі. Уяви, що перед тобою простір світла. У ньому твої енергії, розсіяні по світу. З кожним вдихом ти м'яко кличеш їх назад. Вдихай і відчувай, як до тебе повертається спокій. Вдихай і відчувай, як до тебе повертається віра. Вдихай і відчувай, як до тебе повертається сила. Що колись було втраченим, повертається очищеним, спокійним, справжнім.
Всі частинки тебе вдома. Відчуй, як енергія наповнює твої руки, серце, твої думки. Усе, що колись було розпорошено, зараз об'єднується в гармонію. Твоє тіло сильне, твоя душа спокійна, твоя енергія чиста і ясна. Зроби ще один глибокий вдих, подякуй собі за турботу. Подякуй цьому дню, цьому моменту. Тепер ти в рівновазі. Повільно повертайся в теперішній момент і неси в собі спокій і силу.